Доброго дня! На часі інформаційний випуск від міської телестудії «Миргород». Мої колеги постійно спостерігають за подіями в місті і сьогодні розкажуть про найпомітніші з них. Тож протягом наступної години ми розкриємо наступні теми. Планова і комунальна наради, як в Миргороді козу водили, розчищення вулиць і тротуарів в місті триває. Далі детальніше про ці та інші новини. Проведіть наступну годину з нами. Над чим працюватиме місцева влада цього тижня, дізнаємося із сюжету про засідання планової апаратної наради виконавчого комітету у міській раді.
Міський голова Сергій Соломаха провів апаратну нараду. На ній обговорювали питання роботи комунальних служб у зимовий період, аналізували і планували майбутню діяльність усіх відділів та управлінь міської ради. Так очільник міста говорить, потрібно максимально зосередити увагу на відпрацюванні питань, які зазвичай виникають на початку року. Начальник фінансового управління Сергій Скляр зазначає, січень традиційно важкий місяць по надходженнях до міської скарбниці. За перший тиждень нинішнього року бюджет міста відповідно до планових показників виконано на двадцять п'ять відсотків. Загалом робочий тиждень передбачає підготовку до засідання виконавчого комітету міської ради, яке перенесли із п'ятнадцятого на двадцять третє січня. На порядок денний винесено п'ять питань про підсумки виконання міського бюджету за минулий рік та про роботу окремих відділів і управлінь міської ради. Крім того, вже планують проведення урочистостей до Дня Соборності України. Одним із важливих питань на цьому тижні є прибирання намерзлих шарів снігу і льоду з доріг і тротуарів. Комунальні служби намагаються оперативно реагувати на звернення миргородців. Якщо говорити про ситуацію із гострими респіраторними та вірусними інфекціями, то в місті вона стабільна. Показники захворюваності нижче епідпорогу. Крім того, завідуючий підрозділу лабораторних досліджень Микола Олефір порушив питання доцільності перевірки якості питної води у місцях її продажу. Він наголосив, пункти розливу поза санітарним контролем. Тож було вирішено зібрати нараду за участю реалізаторів питної води і створити спеціальну робочу групу, яка працюватиме по цьому напрямку. Управління праці та соціального захисту населення продовжує супровід субсидій. Також начальник управління Людмила Ілляшенко повідомила, що в державі запроваджується нова допомога хворим дітям, яким не встановлена інвалідність. Освітні заклади працюють у звичному режимі. Школярі почали брати участь у обласних предметних олімпіадах. На цьому тижні освітяни запланували один із етапів міської спартакіади школярів. Проведуть змагання із баскетболу.
Загалом на щотижневій нараді начальники відділів і управлінь звітували, що працюють за своїми робочими планами.
Складають план роботи і керівники комунальних підприємств Миргорода. У ньому на конкретний господарчий період відображені завдання житлово-комунальної галузі міста.
Для комунальних служб на часі завдання ті, що й на минулому тижні – це розчищення вулиць. Перший заступник міського голови Сергій Швайка дає доручення – сніг треба вивозити та повторно прибирати дороги від снігової каші. Особливо це стосується центральної площі міста, вулиці Грекова та інших проблемних ділянок. Олександр Онищенко, начальник спецкомунтрансу, доповідає, на даний час працює чотири одиниці техніки. Наразі комунальники більше уваги приділяють тротуарам, тому просять автовласників не залишати автівки вздовж дороги для того, щоб техніка могла проїхати. Крім того, на часі і повторне розчищення центрального мосту. Що стосується вулиць і провулків у віддалених мікрорайонах міста, то тут не завжди снігоприбиральним машинам вдається курсувати безперешкодно, адже через самовільно виставлені бордюри, високо підняті кришки люків, ламається техніка. Продовжується робота із підприємцями щодо організованого прибирання снігу на закріплених територіях, включаючи тротуари. За минулий тиждень інспектори із благоустрою склали шістнадцять протоколів щодо вчасного розчищення снігу, адже відповідно до правил благоустрою Миргорода організувати і провести прибирання снігу на прилеглих територіях мають власники приватних домоволодінь, магазинів, установ і підприємств. Працівники житлово-експлуатаційного управління продовжують знімати снігові брили і бурульки із дахів. Керівник підприємства Олександр Марченко говорить, для цього задіюють автовишку спецкомунтрансу. Далі присутні коротко прозвітували про об'єм виконаних та запланованих робіт. Відділ капітального будівництва вже готує перелік вулиць, де треба зробити поточні капітальні ремонти доріг і тротуарів. Його пізніше узгодять на засіданні сесії міської ради. Миргородтеплоенерго працює у звичному режимі, збоїв не було. Газ, тепло і гаряча вода надходять до споживачів справно і безперебійно. Працівники Миргородводоканалу намагаються оперативно ліквідовувати аварійні ситуації на мережах водопроводу та каналізації. На постійному контролі вивіз сміття як у багатоповерховій забудові, так і в приватному секторі. Керівники інспекції з благоустрою, відділу житлово-комунального господарства та управління архітектури і державного архітектурно-будівельного контролю міської ради готують звіти про результати роботи за дві тисячі вісімнадцятий рік на чергове засідання виконавчого комітету. Також на нараді підбили підсумки зробленого за минулий тиждень, з'ясували проблемні питання та обговорили подальші дії.
Міський голова Сергій Соломаха підписав розпорядження про терміни проведення конкурсу по програмі «Місто активних громадян» на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Прийом заявок на включення до конкурсної комісії уже розпочався. Прийом анкет громадських ініціатив стартуватиме тридцятого січня.
Створена у дві тисячі шістнадцятому, а тепер продовжена до дві тисячі двадцять другого року програма «Місто активних громадян» сьогодні у Миргороді надзвичайно популярна. Вона покликана активізувати і посилювати ініціативи містян та втілювати їхні практичні проекти. Так, за три попередні роки на розгляд конкурсної комісії було подано дев'яносто одну ініціативу, із них відібрано і реалізовано сорок дві, вартістю сімсот сімдесят тисяч гривень. У минулому році проєктів переможців за програмою «Місто активних громадян» було тринадцять. Миргородці написали і втілили у життя сім проєктів по облаштуванню ігрових зон у різних мікрорайонах міста. Два проекти стосувалися спорту. Щоправда, один із них не реалізований і швидше за все подаватиметься повторно. Два проекти позиціонувалися як заходи та навчальні тренінги для молоді. Ще одну ініціативу «Розумний коридор» здійснили освітяни. Крім того, за результатами рейтингового голосування традиційно перемогу здобув проект по зарибленню річки Хорол. Із тридцятого січня у Миргороді стартуватиме вже четвертий конкурс міні-грантів «Місто активних громадян», розповідає начальник відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту Тетяна Усик.
З четвертого по двадцять четверте січня триватиме прийом громадян до комісії із відбору проєктів. Сюди можуть бути подані обов'язково представники від громадської ради, від депутатського корпусу по одному від кожної комісії мають делегуватися, від рад мікрорайонів, від об'єднаних, від об'єднань громадян, які зареєстровані належним чином, та профільні відділи міської ради. Тож просимо подавати свої заяви, щоб мати змогу впливати на відбір проєктів. Потім з тридцятого січня по двадцять восьме лютого триватиме прийом анкет. Анкета доволі проста. Ми можемо допомогти у формулюванні своїх ідей, підказати, ви нам здаєте свої анкети на вичитку, здаєте їх уже готові, ми підкажемо, допоможемо. І на чотирнадцяте березня вже заплановано відкритий відбір проєктів.
Тож, як і раніше, у рамках програми «Місто активних громадян» буде проводитися конкурс. Відібрані соціальні проекти отримають фінансування від Миргородської міської ради та організаційну підтримку. Умови участі в програмі не змінилися.
Все буде діяти, як і в вісімнадцятому році. Максимальна сума, яку можуть отримати мешканці з міського бюджету, двадцять тисяч гривень. При цьому треба докласти своїх п'ятнадцять відсотків. Наголошую, що не обов'язково Претендувати на всю суму двадцять тисяч гривень, ваш проект може бути і п'ять тисяч гривень коштувати. Ви зразу рахуєте вартість проекту, потім відраховуєте п'ятнадцять відсотків, які вам треба зібрати серед своїх однодумців. Кошти не потрібно збирати відразу при поданні анкети, кошти ви будете збирати лише після того, як вам оголосять, що ви стали переможцем. І після того ви збираєте своїх людей, які підписували, ділитесь з ним раді-, з ними радісною новиною і потім збираєте кошти. Проекти мають бути завершені до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року, виконані, відзвітовані обов'язково, форма звіту також передбачена, звіт короткий, обов'язково має бути фотографії виконаного проєкту, має бути відзвітовано і бажано зняти сюжет.
Перш ніж подавати проект на конкурс, Тетяна Усик рекомендує миргородцям подумати над його унікальністю. За попередні роки лідерами були дитячі спортивні майданчики. На карті проекту МАГ їх уже вісімнадцять. Усього ж по місту більше півсотні.
Дуже рекомендую добре подумати над креативними ідеями. Вся інформація про реалізовані проекти є на сайті міста в розділі «Проекти міста активних громадян». Можна подивитись, черпнути там свої ідеї і подаватись.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році на реалізацію проєктів за програмою «Місто активних громадян» із міського бюджету виділено двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Яка техніка нині залучена до розчищення вулиць і тротуарів міста, чи під силу це комунальним службам та чи зобов'язані власники магазинів і кафе прибирати сніг, про це все зараз розкажуть мої колеги Марина Усик та Олександр Ємець.
Цьогоріч зима змушує комунальні служби нашого міста працювати у посиленому режимі. Про це говорить перший заступник міського голови Сергій Швайка, який тримає на контролі роботу комунальної галузі. Залучено додаткову техніку інших підприємств задля розчищення доріг і тротуарів від снігових заметів. Нині фактично екватор зими, і задля того, щоб робота велася безперебійно, готувалися заздалегідь.
Комунальні служби міста працюють постійно по розчистці вулиць і тротуарів. У нас задіяно дві одиниці техніки на тротуарах по розчистці і задіяно десять одиниць техніки по дорогам. Постійно йде посипка і прибирання вулиць. Своїми силами при такому снігопаді комунальні підприємства не в змозі вчасно виконати роботи. Тому нам було ще задіяно десять одиниць техніки інших підприємств на договірних умовах. Дякуючи також цим підприємствам, було очищені вулиці по мікрорайонам міста.
Сергій Швайка констатує той факт, що посипкового матеріалу вистачає, завчасно підготовлені піщано-сольова суміш і спеціальний реагент, який зазвичай використовують для уникнення пошкоджень тротуарної плитки.
В місті є в наявності посипковий матеріал, щоб не, щоб там не розповсюджували плітки про те, що місто не забезпечене посипковим матеріалом. Є посипковий матеріал, є е, сіль, е, робиться суміш піщано-сольова і посипаються. Постійно запаси відновлюються на складах.
Та все ж комунальні служби, працюючи у посиленому режимі і залучаючи додаткову техніку, подекуди не встигають розчистити тротуари. Із власниками об'єктів ресторанного господарства, магазинів і кіосків працює інспекція із благоустрою. Саме інспектори, відповідно до правил благоустрою території міста Миргород, виписують попередження. У випадку невиконання зобов'язань складається протокол про адміністративне правопорушення.
Інспекція з благоустрою Миргородської В Ж К Г Миргородської міської ради проводить роботу щодо очищення юридичними особами, фізичними особами, підприємцями та громадянами міста е, прилеглої території від ожеледиці та снігу. двадцять третього, двадцять п'ятого, двадцять шостого було, були рознесені дев'яносто відсотків підприємствам та підприємцям попередження та роз'яснення щодо території, якої вони повинні очищати. На даний час проводяться перевірки щодо виконання наших попереджень і правил благоустрою території міста Миргорода. Робимо повторні попередження. Хто вже ж повторно не виконав наші зауваження, зараз ми складаємо протоколи. На даний час складено біля двадцяти протоколів по вулиці Воскресінській, по вулиці Гоголя, по всій частині нашого міста.
Переважна більшість жителів дотримуються правил благоустрою міста і прилеглу територію розчищають. Там, де повинна спрацювати спеціальна техніка, а її не було, фіксуються звернення від громадян. Постійно ведеться реєстр тих мікрорайонів, де варто доопрацювати окремі ділянки.
В разі необхідності подати заявку на прибирання снігу або по іншим питанням благоустрою, у нас є телефон міської ради, телефон приймальні, це п'ять двадцять п'ять нуль один, де постійно приймаються, постійно є черговий і постійно приймаються заявки. А також телефони відділу житлово-комунального господарства, це п'ять двадцять дев'ять шістдесят шість і п'ять двадцять дев'ять сімдесят сім, де також можна подати заявку про необхідність прибирання снігу або, я ж кажу, інші питання благоустрою.
десятого січня у міській раді відбувся семінар з енергоефективності. На ньому навчали відповідальних осіб бюджетних установ міста працювати в новій системі енергетичного моніторингу.
У міській раді розповідали про нові інструменти ефективного енергомоніторингу у бюджетних установах міста. Головний спеціаліст відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту Валентина Горбань пояснює, інформація про стан споживання енергетичних ресурсів дає можливість не лише контролювати, але й аналізувати ефективність їх витрачання. Саме на отримання таких показників спрямована система щоденного енергомоніторингу.
Там, де є лічильники, всі ці енергоресурси обліковуються.
І щоденно заносяться в систему моніторингу. Щоденно ми можемо, ми маємо можливість спостерігати подобове споживання і порівнювати його з попередньою добою. Якщо ми бачимо, що відбувається збільшення споживання, аналізуємо, чому так сталося. Можливо, якийсь був запущений процес. Ось так, як, наприклад, сьогодні, десяте січня, ми бачимо збільшення споживання по електроенергії, по холодній воді, тому що дітки вийшли з канікул. Що це стосується, якщо стосується навчальних закладів.
Щоденне спостереження за споживанням енергоресурсів проводився у двадцяти дев'яти бюджетних установах, які занесені до інформаційної системи енергомоніторингу ФІАТУ. Контролювали теплову енергію, газ, електроенергію, холодну воду. Тепер же працюватимуть у системі енергетичного моніторингу на платформі УМУНІ.
З дві тисячі дванадцятого року ми працювали в системі енергомоніторингу від товариства «Фіату». Дуже тісна співпраця була. Ми дякуємо товариству «Фіату» за те, що вони показали, як правильно працювати в цій системі, як починати зменшувати споживання енергоресурсів і які можливості дає система побачити. Але час змінюється, і ми сьогодні проводимо навчання і переходимо на нову систему енергомоніторингу. Сталося це так, тому що система «Фіату» виявилася набагато дорожча в обслуговуванні, і ну, ми вирішили в зв'язку з цим перейти на іншу систему.
Дані з лічильників відповідальні особи бюджетних установ передають ручним введенням.
Як ми самі займаємося вдома е, оцими показниками, да, як е, користуємося електроенергією, газом і теплом, стараємося економити. Так само і тут. Ми повинні е, теж економно відноситися до всіх енергоресурсів.
До речі, у рамках реалізації проєкту Європейського Союзу «Модернізація виробництва, постачання та споживання теплового району у Миргороді» під скороченою назвою «Могедіко» десять міських навчальних закладів, установивши спеціальне обладнання, мають можливість передавати показники в єдину онлайн-систему автоматично.
п'ятого січня Вселенський патріарх Варфоломій в Патріаршому храмі Святого Георгія на території Вселенського патріархату у Стамбулі підписав томос про автокефалію Православної церкви України. Наступного дня томос було вручено предстоятелю Православної церкви України, митрополиту Київському та всієї України Єпіфанію. Під час цих історично важливих подій для нашої країни Петро Порошенко назвав церкву для українців гарантією духовної свободи, запорукою суспільної злагоди. Зустрічаючись із жителями усіх областей України, глава держави наголошує, це фактично ще один акт проголошення незалежності України. Днями Петро Олексійович зустрівся із громадою Вінницької області.
Про візит до Вінниці Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбуці напише так: «Єдність – це те, чого зараз вкрай потребує Україна. І мені надзвичайно приємно було сьогодні побачити рідних мені вінничан, які так масово зібрались на подячну молитву у Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Вдячний кожному з вас за молитву, бо без молитви це все було б неможливо, за віру, яку ви демонстрували, та за вашу щиру підтримку. Разом ми обов'язково переможемо». Президент переконаний, більше ніхто не змушуватиме українців обирати патріархат і молитися за російське військо. Цього дня історичний документ разом із главою держави побував у Вінниці. Тисячі людей прийшли на власні очі побачити грамоту про духовну незалежність. Для всіх охочих подячний молебень транслювали на площі перед церквою.
Сьогодні в цій недільній молитві я ще раз хочу подякувати Його Всесвятості Вселенському патріарху Варфоломію за віру Божу, за мудрість, за сміливість і рішучість. Бо та кількість погроз, з якою зіткнувся Його Всесвятість, перевищує всі розумні межі. А подивіться, як він продемонстрував свою любов до нас, до українців, до нашої української церкви і до нашої держави. Бо ніхто не вправі перед українцями закривати двері храма Божого, визначати, хто канонічний, а хто не канонічний. І от зараз наша церква є канонічна.
За нами правда і справедливість, каже Петро Порошенко. А такі зустрічі, як на Вінниччині, мене надихають, надають енергію і сили далі будувати державу.
Переддень Нового року за старим стилем тринадцяте січня у наших прадідів називався «Щедрий вечір» або ж «Маланки», а перший новорічний чотирнадцяте січня – День Святого Василя. Як у Миргороді Маланка з Василем козу водили, бачила Ірина Швиголь та Олександр Ємець.
З обрядовими піснями у дусі найкращих українських традицій у Миргороді зустрічали Новий рік за старим стилем. За давнім звичаєм ряжені Маланка та Василь сповіщали господарів про наступні торжества. Колись цю костюмовану пару чекала кожна родина. Люди вірили, що ті принесуть добробут і щастя.
Вітаємо вас, шановна громада, з Василем будьте здорові, з Новим роком, з новим щастям вас вітаємо в цей час. І кажемо, святкування продовжуємо!
Загалом під час святкування миргородців та гостей міста потішили гарними віншуваннями і чудовою музикою народний міський духовий оркестр імені Івана Шатравки, народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Вечорниці», народний пісенний ансамбль «Горлиця». А вітали і розважали артисти міського будинку культури і Центру культури і дозвілля.
Традиції зустрічі Нового року за старим стилем дуже давні. Є припущення, що вони мають дохристиянське коріння, адже головною ознакою святкування ще й досі залишається обряд водіння кози.
Діду, можна вже? Майже нашу, майже молоду козу вбили. Що ж тепер робити? Тепер тільки шкуру зідрати. Ме!
Глядачі, які зупинялися подивитися на театралізоване свято, діляться враженнями від побаченого.
Дуже-дуже цікаво було. Ну, як американці, це був наш перший старий Новий рік. Дуже цікаво, дуже дякуємо.
Дуже гарно співати. Дуже дякую.
Дуже хорошо співають із е, Почапиць, із е, Ліска. Дуже хорошо співають, молодці. Вони поздравляли, е, дуже гарно співали, танцювали. От, і людям всім понравилось.
Мені приємно бути в чудовому місті Миргород. Приємно. Я тут багато років відпочивала і бачу великі зміни на краще. Ви знаєте, на краще. Ми краще живемо. І я вам хочу сказати, ми зараз такі дні дуже чудові, це Новий рік, всіх вітаю з Новим роком. Ми живемо в кращий період життя. Починається Новий рік. Хай люди веселяться і не вмре Україна, поки буде співати, мати гумор і настрій. Це нас підніме, і ми будемо завжди на висоті.
Ще однією з традицій Нового року за старим стилем вважається щедрування і посівання.
Сієм, вієм, засіваєм. З Новим роком вас вітаєм!
За свої пісні та веселі розваги посівальники отримали дарунки.
Доброго дня, шановні миргородці та гості міста! Дозвольте привітати вас з новим дві тисячі дев'ятнадцятим роком, Різдвом Христовим та святом Водохреща. дев'ятнадцятого січня, в День Святого Водохреща, ми завершуємо святкові дні. В цей день наш Господь освячує всі джерела на землі. Разом з оновленням, освяченням води омиваємо і ми свою душу і тіло, очищаємо серце і помисли. У мікрорайоні Спортивний дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року о тринадцятій годині на річці Хорол по вулиці Ведмедівка традиційно відбудеться святкування Водохреща. Запрошуємо та чекаємо всіх, у кого в серці живе віра в Бога, віра в мир та добробут на Україні.